Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні 20 квітня. Хочу вам показати в теплиці, що росте. І, як обіцяв, покажу вам кавуни. Зараз. Тому приємного перегляду. Кавуни. Тиждень після посіву. Сьогодні я полив їх. Ще поки що не сходять. Я побачимо, що буде через тиждень, тому що, друзі, я буду через тиждень, кожного тижня в суботу показувати, як ростуть кавуни. Так буде швидше, ну, як сказати так, результат буде помітнішим. Поки що нічого, але я думаю, що все буде добре. Диня і кавуни. Ось це дині, ось це розсада кавунів. Кавуни. Які кавуни? Чарльстон Грей, кавун, Ау Продюсер та Талісман. Це талісман. Ось це навіть написано Шуга Єлоу. Це тобто жовтий кавун. Тобто зовні як він, як звичайний кавун зелений, а всередині він не червоний, а жовтий. І ось це один, цей, здається, це ще один стаканчик. О, чотири сорти. Це Чарльстон Грей, а це Ау Продюсер. А це дві дині тітовки, тому що насіння дійсне до 2026 року. А ось це насіння. Це тітовка диня, а це фландер. Теж, але воно дійсне до 2029 року. То краще, звісно, більше трішки його раніше використати. Ще, бо це може ще прослужити. Ось в мене є вода в пляшці. І тут дуже добре їм буде рости, тому що навіть був цей тиждень такий холодний, холодний такий, для, ну, була так тепло було, спека така була. Але цей тиждень був холодним, але в теплиці все одно зберігалося тепло, і це дуже добре. І ось тут вода. Поливаю. Ось це тут редька росте.
Редька. Показую вам, друзі. Скоро вже буде. Я думаю, через 10-15 днів уже може наїсти. Воно вже виросте. Ну, дуже швидко росте зараз. Ось. Це помідори. Теж в розсаді ростуть. Ростуть. Ось. Ось помідори. І це помідори. Добре ростуть. Це тут капуста. Ось. Ось тут цибуля пізніше весною була посаджена. Ось це на зиму посадили цибулю. І на зиму сіяли салат. Уже такий і кріп, дивіться, який. Уже так, можна вже буде на салати ще підросте, думаю. Ну, вже деяка велика, деяка ще не дуже. Уже підросте, можна на салати вже брати цибулю. Можна і салат на салат. Ось. Або просто їсти. Ось що росте в теплиці. Ось це петрушка. І тут петрушка росте. Ну, на сьогодні все. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.